Привіт, мої прекрасні водолії! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро Погадашки. І ми дізнаємося, в яких енергіях у вас пройде уже місяць січень дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас буде з вами чотири колоди Таро і дві колоди це будуть підказки від ангелів. Подумайте про себе, прекрасні водолії. Давайте подивимося, що ж на вас вже чекає в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, в яких енергіях ви будете проживати, які підказки ви хочете отримати, яка буде ця інформація. І будемо розпочинати. Я хочу вас привітати, що ви <laughs> змогли, справилися пройти цей грудень, тому що у вас був досить таки складний таро-розклад. І я надіюся, що зараз січень принесе зовсім нові якісь враження і емоції. Так? Дивимося, дивимося, дивимося. І починаємо з першої карти. У нас дев'яточка жезлів. Карта говорить про те, що ви втомилися, що в січні потрібно буде трішечки десь відпочити, набратися сили і енергії, щоб перестати там створювати якісь оці захисти від людей, а відпочити, набратися сил і вже далі пробувати щось змінювати, працювати над собою. Тому що ви є таким кладязем неймовірно сильної енергії, але ви побудували трішечки забори між собою і іншими людьми, ситуаціями. І якраз в січні потрібно буде набратися сили і енергії для того, щоб іти далі. Так, ще одна карта. Це імператор. Доволі сильна карта, вона говорить про те, що в січні у вас будуть знайомства з чоловіками, доволі впевненими, справжніми імператорами. Це може бути як приклад. Також, що буде, можливо, для когось січень періодом великої роботи, створення плану, бізнес-плану, активація плану, проявлення, будете щось писати, будете щось реалізовувати, проявлятися, заявляти про себе у світі. І якраз в січні буде така активна енергія імператора, енергія йти до висот, до цілей, довіряти собі, довіряти Всесвітові, але при цьому імператор, він довіряє, але він робить чіткі якісь кроки. І у вас якраз буде період вже робити ці кроки. Так, ще одна карта з цієї колоди, Королева кубків. Обожнюю цю карту, тому що вона говорить про те, що розслабтеся, Робіть все з наповнення, з енергії, не поспішайте, більше романтики в ваше життя, більше якихось творчих поривів, можливо, комусь час малювати, можливо, комусь час ходити там поспівати, потанцювати, наповніть себе позитивними емоціями. Менше витрачайте свої, в принципі, емоції в щось негативне, але негативні емоції – це також класно, їх також треба вміти переживати, тому що все не просто так. Але коли ви в релаксі, коли ви наповнені, коли ви в гармонії з собою, вам з легкістю тоді буде будувати імперії. Так, і ще одна карта з цієї колоди – вежа. Карта говорить про те, що, можливо, в січні прийдеться з чимось прощатися максимально, вже відпускати все те, що не потрібно, і тоді для вас це буде періодом будувати щось нове, виходити на якісь нові етапи вашого життя, трансформувати себе. Це карта трансформації, це карта змін, це карта усвідомлень, це карта а, чогось нового, якихось нових енергій і переходу на нові етапи вашого життя. Беремо наступну, але, до речі, дуже класна на дні колоди, четвірочка жезлів, карта з праздника, весілля, з весілля, е, якихось класних таких активних подій, е, де багато сміху, де багато якихось танців, тому для вас це дуже важливо, тому що енергія грає велику роль. Чим більше у вас енергії, тим більше ви досягаєте того, чого ви хочете. Наступна колода. Давайте подивимося, що вона хоче сказати вам, мої прекрасні водолії. Так, і тут у нас, і тут у нас десяточка пентаклів. Ура, водолії, гроші будуть. Гроші будуть, не хвилюйтеся, будуть якісь для вас подарунки, вирішення якихось ситуацій, якісь будуть проявлення, фінансові е, моменти будуть класними. Е, просто, м, просто довіртеся, фінанси будуть, прям дійсно, можливо, десь вас хтось в чомусь підтримує, але не хвилюйтеся за фінанси. Так, ще одна карта. Вісімка кубків, можливо, прийдеться від чогось піти. До речі, не дарма у вас була перед цим карта в попередній колоді шістнадцятого аркану вежі. І тут я свідомо залишаю те, що мені не потрібно. Я свідомо міняю своє життя, я свідомо переходжу в щось нове, я свідомо йду в новий етап мого життя. Тобто я не йду в депресію, я не йду в біль, ні. Я відпускаю, йду вперед. Так, наступна карта, карта ілюзій. Е, можливо, вам прийдеться Трішечки стабілізувати себе, тому що ця карта, коли я сама себе обманюю, коли я собі придумую, малюю якісь призрачні якісь замки, фантазую. Карта говорить про те, що треба перестати це робити, а оприділитися, тому що може бути дійсно ще дуже багато якихось виборів, іди тут зроби те, іди зроби те. Ідіть по серцю. Ідіть по серцю, а не по ілюзіям. Не фантазуйте, не проживайте те, чого може й немає взагалі. І ще одна карта з цієї колоди, дев'яточка, дев'яточка мечів. Карта говорить про те, що все рівно будуть десь якісь емоційні ситуації в січні, де ви з чимось будете не справлятися, де ви будете себе обесцінювати. Але моя вам така підсказочка, задайте питання, чому я це роблю? Для чого мені ця ситуація? Що я маю усвідомити в цих емоціях? Можливо, це якісь мої страхи, можливо, це якась моя невпевненість, можливо, це я десь до чогось там поспішаю. Давайте я візьму вам підсказку. Для чого це вам? Для того, що це будуть хвилювання, для того, щоб ви росли. Можливо, вам дадуть якусь пропозицію фінансову, і ви будете цього боятися, бо будете думати, що ви щось неправильно робите. Відчувайте по серцю. Даю вам пораду, відчувайте по серцю, вибирайте по серцю, тоді отримаєте саме той результат, про який ви мріяли. Так, наступна колода. Давайте подивимося, що ця колода хоче. Карта. Карту вилетіли. Цікава історія. Тут у нас мечовий рицарь, тут у нас королева мечів, тут у нас паж пентаклів і тут у нас паж жезлів. Тобто історія про те, що, можливо, прийдеться десь активно проявлятися. Ця колода хоче вам сказати про те, що не бійтеся змінювати своє життя, не бійтеся створювати бізнес-плани, не бійтеся братися за щось нове, у вас вистачить на це енергії. Почнете діяти, але створіть собі план дій і помаленьку, впевнено до цього крокуйте, це приведе вас до фінансів і до нових результатів. Тобто енергії у вас на це вистачить, просто довіртеся собі. Так, дайте підсказку. Давайте для водоліїв, що хочете ще сказати, будуть ще карти. Що десь ви, можливо, берете на себе більше відповідальності, і ця відповідальність не ваша, де десь потрібно буде щось зменшити, від чогось відмовитися, десь чомусь делегувати, десь щось не робити. Тому що не змушуйте себе потім почуватися в якихось негативних ситуаціях, в болях, в втомленості, тому що ви тоді просто зливаєте свою енергію. От і все. Так, ще одна карта, не зациклюйтеся на минулих якихось невдачах. Це двоєчка жезлів, карта говорить про те, що я хочу, ну, типу, я знаходжуся в найкращій своїй позиції, і час будувати плани на майбутнє. У вас є досвід.
З попередніх якихось проєктів, історій вашого життя. Ви знаєте, хто ви, чого ви варті. І просто уже будуйте нові цілі, треба закрити старе, починати нове. І все, створюйте, ви маг свого життя. Так, ще одна карта, п'ятерочка мечів. Карта говорить про те, що, можливо, десь ви в, в якихось ситуаціях можете не виграти, і тому, в принципі, навіть не потрібно туди лізти і не зливати туди енергію. Просто запитайтеся, а мені це потрібно? Якщо ні, відпускаємо. Не ваше, йдемо далі. Розумієте, про що я? Так, і ще одна карта. А, отут у нас королева Пентаклів. Карта говорить про те, що, можливо, уже час стати тією королевою Пентаклів, взяти життя в свої руки і вирішувати і створювати для себе все найкраще, активувати свої якісь нові знання, нові можливості, той досвід, який у вас є, стати для себе тою стабільною, прекрасною королевою, тому що вона дуже розумна, вона має зцілюючу круту енергію, вона може генерувати великими ідеями, отримувати фінанси, тому що вона просто є, розумієте? Так, і остання карта з цієї колоди. У нас троєчка жезлів. Карта говорить про те, що час іти вперед, час брати життя в свої руки. Енергії вистачить, у вас енергії неймовірно велика кількість, але головне будьте в балансі. Так, і візьмемо наступну колоду, давайте подивимося, що хоче сказати вам ця колода, мої прекрасні водолії, яку вона хоче надати вам інформацію. Тут теж карти літають, вилітають, стрибають, прих-прих. І тут у нас The Star, це зірка. Карта говорить про те, що час уже сіяти, час показувати свої творчі здібності, бути собою, бути різною, бути чистою, бути яскравою, відкривати себе справжньою, показувати людям, заявляти про себе. Да, можливо, це буде нелегко, але ви цього прагнете, ви на це заслуговуєте. Карта Королева Жезлів говорить про те, що, можливо, уже час брати своє життя в свої руки, але будьте в балансі, балансуйте свою енергію, слухайте свої інтуїції, починайте діяти кроками повільними, але впевненими у собі, будьте десь трішечки сексуальною, проявляйте свої всі тіньові аспекти, показуйте себе справжньою. Якщо ви чоловік, можливо, ви познайомитеся з жінкою, з дуже такою пристрасною, цікавою. Сіяйте, хочеться сказати. Так, ще одна карта. Десятка дисків. Знову говорить про те, що якщо ви хвилюєтеся за фінанси, фінанси у вас будуть. У вас січень сам по собі такий буде цікавий фінансовий, у вас повторюється карта. Знову ж таки, це карта подарунків, це карта можливостей, це карта якихось реалізацій, це карта фортуни, це карта того, що фінанси будуть, будуть активними. Досить е, крута карта, це досить гарні фінанси. Тобто не хвилюйтеся, фінанси будуть, все буде прекрасно. І ще одна колесо фортуни. Колесо фортуни, мої прекрасні водолії, перед вами відкриється в січні шанс, можливість змінити своє життя, перейти на якісь нові реалії, перейти на якісь нові можливості, вийти, знаєте, з одного е- життєвого якогось шляху в інший. І хвапайтеся уже за це. Е, ідіть, ідіть, не бійтеся, все у вас вийде, все потягнете, все реалізуєте, все отримаєте. І, звісно ж, будете отримувати найкращі результати. І також я планую е, записати велике відео для кожного знаку зодіаку на всі місяці, е, що буде очікувати вас у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому обов'язково збережіть мене десь там, щоб не загубили. І зараз подивимося, що скажуть вам ангели. І для мене буде дуже важливо, якщо ви будете мене підтримувати, тому що е, я працюю і мені хочеться розуміти, що все не просто так. Так? І тут у нас е, карта підвішений, послання від Архангела Гавріїла. Е, подивіться на світ з іншої сторони. Час, можливо, бездіяльний, але дуже важливо бути самим собою. Змініть свої погляди на своє життя. Там, де страшно, попробуйте піти в цей страх. Знайдіть вихід. Вихід завжди є, Архангел Гавріїл поруч з вами, і він на вашій стороні. Давайте візьмемо ще одну колоду, це також послання від ангелів, трішечки інше. Подивимося, що тут хочуть вам сказати ангели. І тут у нас Купідон. Ми посилаємо в ваш розум і серце міцні, великі хвилі кохання, які будуть пробуджувати вас кохання до самого життя. Це пробудження е, кохання і любові визвано вашим твердим рішенням прийняти і поглибити його в собі. І, звісно, у вас скоро будуть романтичні відносини. Дозвольте собі насолодитися цими чудовими почуттями у всіх їх найкращих проявах. Це просто неймовірно, друзі! Давайте відкривайте своє серце. І просто йдіть. І просто йдіть в своє нове майбутнє, тому що ви цього заслуговуєте, мої любі водолії. І я дякую вам за увагу. З вами була я, ваш посланець світла, Антонюк Валентина. До нових зустрічей в нових відео. Всім па-па!